Ух ти! Вау! Вау! <laughs> Прям круто! Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді е, Hario Water Drip Dripper. Ні, Dripper Drop. <laughs> Отакий девайсик, це девайсик для заварювання холодної кави, Cold Brew. Як він працює? Е, у нас є така тара, у нас є сіто баскет, куди ми засипаємо нашу каву. Це сюди, це зверху, сюди воду, і вода у нас потрошки прокапує через каву, і таким методом ми отримуємо cold brew, як drip cold brew. Такий не стандартний імерсійний, а percolation, перколяційний. Коротше, сьогодні будемо його готувати, будемо куштувати. Заварюється це десь годину, тобто доволі швидко для cold brew, але доволі повільно, як просто для фільтру кави. Рецепт буде п'ятдесят грам кави засипемо, шістсот води. Тобто такий концентрований трошечки напій має бути. І при цьому беремо еспресо обсмажку, бо з фільтром може не спрацювати, а з еспресо буде точно смачно, кава більш екстрактивна. Для цього методу нам така і треба. Помел плюс-мінус середній, команданти двадцять два кліки. Тобто, ну, такий середній помел, звичайний для ві шістдесят, щось таке. Да, це тест, ми ще не, ну, я не куштував, бачите, все нове, тільки відкрили фільтри, е, все от просто блищить. Не куштували, не знаємо, будемо зараз тестувати і з вами, от, якщо що, підправляти якийсь рецептик. Тобто, тут нещодавно було cold brew з гейшей, я його пропустив, на жаль, так що от повертаюся на більш домашній варіант, знаєте, на, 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 на декілька чашок такий, на декілька днів, а не великий batch тоді з цілої пачки кави. Пропустив, трошечки давайте, як це, реабілітуємося. Так що поїхали варити, змелюю каву, все, погнали. п'ятдесят грам, да, п'ятдесят грам кава. Тут, до речі, влізе пісь? О, мені здається, влізе. Сразу сюди засипали цю Славіка желешка, зараз закриємо. Желешка таке собі. Пропорція, да, пропорція один до дванадцяти, тобто таке майже концентрат, але ще не концентрат, пити можна. Слава каже, що потенційно можна світлу обсмажку, сто відсотків згоден, можна. Треба помел поменше робити хіба що. І можна, можна пробувати. Ну, ми знову ж таки, це тести. Зараз будемо все дізнаватися. Так, треба змочити фільтр. Ого, він такий доволі, чуєте, прям водонепроникаємий такий. <laughs> Воду не пропускає. Коротше, нам е, інструкція каже змочити каву і перемішати. Давайте спробуємо. Якось її змочити. Тут води треба, ну, нормально. Десь отак от.
Промішай.
І пробуємо мішати.
Та нормально мішай, що ти. Гросні буде надо якось.
Я хочу, щоб вона змочилась.
Да. Все, винімай, винімай. Та винімай ложку.
Так, е, зверху кладемо фільтр.
Чотенько. Потім ставимо. Ну що це таке у мене?
Та став.
Ставимо це манаття. І наливаємо води по позначку. Холодної, звичайно, кімнатної температури. Бажано це робити з нормального чайника. Да-да-да, ось, бачите? Позначка є, ми по неї наливаємо. Все, є контакт, кришка бекс. Все. Що таке? Що за кипіш?
Дивись, криво стоїть взагалі.
Бачу, бачу. Що криво? Це кришка ти маєш на увазі?
Та я не
А де криво?
Та криво взагалі. Дивись, ну.
А, а до речі, диви, воно прям покапує так, ну, швиденько.
Ну.
Я думаю, ми скоро будемо каву куштувати. Да, чотирнадцять нуль нуль. Ну, там п'ятдесят п'ять було щось плюс-мінус, може чуть, чуть більше. Ну, грубо кажучи, прям швидко. Щас.
Що, розбив?
Фух. Так, е- повертаємося назад. У нас... Е- Все, повертаємось назад. У нас наш cold brew дотік, сорок п'ять хвилин він протікав. сорок п'ять. Це прям швидко, на мій погляд, я не знаю, я здивований. Нам треба оце манаття зняти обережно. Отак ставимо. І маємо таку от штучку. Пахне кавою. Да, бажано перемішати. Я бачу прям масла на поверхні. Так, треба куштувати. Терміново. Ну дивіться, що от одразу можна сказати про цей брювер, про цей девайсик. Він дійсно раціонально швидкий, тобто сорок п'ять хвилин це швидко. Е, каву ви тут не зіпсуєте. Ну, ну як? Ну, що, вливань ніяких немає, нічого, засипали, злили, все, чекаєте. Берете просто звичайний якийсь помел. Там навіть можна помилитися, взяти там за дрібний, ну нічого страшного, протече буде трошки насиченіше. Тобто каву не зіпсуєш, доволі швидко, не енергозатратно, тобто прикольно, це мені подобається.
Проціджувати не треба.
Доволі утилітарно, якщо чесно.
Проціджувати не треба.
Да, проціжувати не треба, тобто це кришечку накрило, я думаю, воно тут, ну, має стати, да. В холодильничок все, порядок. Тобто утилітарна кльова штука, мені подобається, прям клас. Що за смаком? Е, пахне, вже скажу, несамовито, прям класно пахне. Незважаючи на те, що холодним, прям реально якимось сиропом.
Гуджі. Гуджі.
Да-да-да, це ж, це ж гуджі, це ж...
Нова, нова, ось, ось.
Ні, це не гуджі. Це гуджі.
Нова Гуджі.
Амбела, що нова була ж?
Нова. Новий врожай.
А, новий врожай. У-у-у, новий врожай не коштував. Гуджі Амбела, новий врожай. Це кльово. Я старий коштував, старий був супер, новий не знаю. Е, знаю, що реально пахне Ой, пахне супер. Сиропом якимось фруктово-ягідним.
Морозиво. Ой.
Ух ти! Вау! Вау! <laughs> Прям круто! Ой, круто! Да, будь ласка, беріть еспресо, обсмажку під це діло. Ой, як, ой, як смачно. Не пошкодуєте. Це реально круто. Що мені єдине не подобається? п'ятдесят грам кави на шістсот води – це таке ретіо, що ви забагато кави витра-, ну, як, використовуєте. Тобто з таким же успіхом можна заварити з п'ятдесят грам, дев'ятсот води можна заварити. Тобто у вас буде більше кави.
З молоком.
Я про те, що можна більше кави отримати за ці ж п'ятдесят грам зерна, але ви не отримуєте такого ніколи в житті. Це офігенно, це дуже смачно. Ще як опція, тобто вона вийшла, дивіться, у нас тут е, сито залізне, металеве. Е, вона така доволі пилючна. Це нормально, це абсолютно нормально, це не є погано, це не є добре. Але якщо ви хочете позбутися пилючності, можна взяти якусь вороночку, будь-яку, що завгодно, е, і процідити просто. І ви за ціну одного фільтра просто зробите собі ще більш чисту чашку. Це як опція. Тобто це не обов'язково, можна так зробити. Чесно кажучи, я не вважаю, що це необхідно. Просто так можна зробити. От мені зараз дуже подобається. Якщо процідити, я навіть не знаю, мені буде смачніше чи ні, не знаю. Але спробувати завжди можна.
Ну, прям ягоди якісь там лізуть.
Угу. Угу. Ягідне, класне, класне, класне. Фруктова. Прям супер. Я не знаю, я здивований. Офігенний cold brew вийшов. Хоч бери прям.
За сорок п'ять хвилин.
Да, і бери, розфасовуй по бутилкам і продавай за дуже дорого. Прям класно. Що, е, та все? тисяча триста? Як аеропрес, навіть дешевше.
Подешевше.
Дешевше, да. Дешевше аеропреса. Це не альтернатива аеропресу ні в коєму разі, але...
З сервером. З сервером.
Да, да, до речі, скляний, прям прикольний, тут є позначки. Е, ще що, у вас тут є, вам в комплекті йдуть фільтри, де вони? Де, коротше,
Ватні фільтри можна. Ватні фільтри можна.
да, я ж хочу сказати.
Скажи.
В комплекті йдуть фільтри, їх не сильно багато, ну, там, не знаю, штук п'ятдесят-сто десь так. Вони закінчаться рано чи пізно, вони доволі щільні, тобто вони прям воду прям слабо пропускають. Їх задача одна єдина – розподіляти воду по каві. Тобто, що не капало в одне місце, а прям розподілялося. І з таким же успіхом можна покласти, не знаю, якийсь ватний диск, бумажку якусь, просто зробіть там.
З Кемікса десять фільтрів вирізати.
Да, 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 то, що з кемікса можна вирізати, прям собі багато їх.
З Кемікса скажи. десять.
Тобто, ну, якось можна альтернативу знайти, якщо ви не хочете купувати такі самі. Ну, альтернативу знайти дуже просто. Е, да, от і все. Це все, що я хотів додати. Прям супер штука. Реально супер. Беріть помел середній. двадцять, скільки ми брали? двадцять два? двадцять два команданти ми брали, це середній помел.
Тобто працює. Еспресо обсмажка взагалі офігенно працює. Натуральна обробка, ну, неймовірна. Дуже смачно. Все, Dripper Drop, Hario Dripper Drop. Ні, ну назва, звісно, комедійна трошечки. Так, на сайті K N B K, на сайті Радіо Кава є ця штучка. Е, кава, знову ж таки, знаєте звідки. Все, всім до побачення, щастя, здоров'я.
Гуджі скажи, Гуджі скажи.
Що, Гуджі?
Як тобі новий врожай Гуджі?
А, офігенний вообще, я, я, я вражений. А, дуже смачно. Прям клас. Прям дуже клас. Смачніше, ніж було. Було, було смачно, було класно, а це вообще супер класно. Так що, блін, куштуйте.